Дорогий Ребе, сім'я Остапчуків вітає вас з днем народження. Бажаю вам дві крапки.
Миру, здоров'я, і благословінь.
кохання, любові Всього найкращого вашій сім'ї, родині і всій нашій громаді. Бажаємо, щоб громада зростала як якісно, так і кількісно і розповсюдилась по всьому лицю землі. Мазал тов!
Мазаль тов, дорогий наш Ребе, ми дякуємо Богу за вас, за ваше любляче батьківське пастирське серце. Дякуємо, що намагаєтеся розкрити весь потенціал, який Господь заклав в кожного із нас. Ми дуже вас любимо і дуже тішимося тим, що саме ви наш Ребе, і саме ви зрощуєте нас як дітей Божих. Бажаємо вам в такому от запалі, в такому русі, в такому вогні до 120. Ви великий приклад для нас в посвяті, в тому, як присвячувати своє життя Богу. І ми дякуємо йому сьогодні за вас. Мазаль тов!
З днем народження!
Найкраще побажання найкращому ребе. Нехай Господь прийде оновленням у всі сфери вашого життя. Мазал тов!
Руслан, вітаю з днем народження. Бажаю тобі, щоб Господь тебе завжди оберігав, благословляв тебе, твою родину, твоє служіння. Дуже дякую за твою допомогу для нас, як пастор, як ребе, як волонтер, як людина, яка вміє підтримати, ободрити. І щоб в житті в тебе завжди був мир, процвітання у всіх сферах життя. Шалома якнайбільше і всього найкращого в новому році життя. Шалом!
Ребе, мазл тов!
Любимо вас!
З днем народження! Happy birthday to you. Happy birthday to you, dear Rebbe. Happy birthday.
Ребе, вітаємо вас з днем народження. Ми раді, що ви в нас є. Ми цінуємо, любимо вас і бажаємо, щоб ті мрії, які є у вашому серці, щоб вони розкрилися у повноті.
І також бажаємо вам дуже-дуже великих плодів у служінні в цьому році. Обіймаємо вас.
Благословінь вам і вашій сім'ї.
З днем народження!
З днем народження!
Ребе, мазл тов, вітаємо тебе з днем народження. Спеціально для тебе ми приготували віршик.
Ой де ребе, що за ребе, усіх нас веде до неба. Скільки нервів, скільки сили, щоб у серці всіх носити. І для мене, і для тебе, інших ребе нам не треба.
Да.
Мазл тов.
Мазл тов, ребе. Якщо що, цей віршик написав я. Да.